Крок в нікуди. Українська акторка, яка живе в Польщі, проти вступу України в ЄС. Чому артистка так не любить Євросоюз? Про це розповім за мить, а з вас вподобайки. Зірка фільмів «Конотопська відьма» та «Відпустка наосліп» Тетяна Малкова рознесла європейців за бездушність та бюрократію. В інтерв'ю Суспільному артистка поскаржилася на ставлення поляків до неї та її сім'ї. Так, під час бешкетних танців з подругами акторка випадково впала і дуже сильно пошкодила ногу. У звичайній лікарні її відмовили приймати, бо, цитую, в Польщі можна хворіти лише з понеділка по п'ятницю з 9 години ранку до 4 дня. Ну а в приватній лікарні сказали прикласти щось холодне та відправили додому. Польські сусіди теж не дають життя. Якщо в будинку Тетяни хтось гостює, на неї викликають поліцію. А коли діти Малкової випадково пошкодили щось у сусідньому будинку, його господарка донесла це власниці квартири акторки. Малкова вважає європейців бюрократичними та менш емпатичними, тому і не хоче, щоб Україна вступала в ЄС. А як вважаєте ви, чи загрожує нам після вступу в ЄС стати безсердечними, як каже Малкова?